I've been giving you the worst of me. Now you wanna stay the night. Pretty how you work hard for me. We're forgetting how to talk. Nah, I don't like no humble beat.
Всім привіт! Ви на каналі Квартири в Великому місті. Мене звати Анастасія і я експерт з нерухомості в компанії The Capital. Сьогодні ми знаходимося в такому прекрасному житловому комплексі, як Crystal Park. Незважаючи на те, що комплекс знаходиться біля проспекту Перемоги, ми маємо дуже спокійний та затишний двір, який знаходиться біля парку. А зараз ми з вами підіймемось на восьмий поверх, і я вам покажу дуже-дуже стильну квартиру. Сьогодні ми будемо з вами оглядати трьохкімнатну квартиру, яка поєднує в собі два стилі – це мінімалізм та неокласицизм. Загальна площа квартири 118 метрів квадратних. В ній є дві великі спальні, одна із них з великою гардеробною, дві вбиральні, кухня-вітальня та панорамний вид на парк. Давайте сьогодні разом розглянемо всі особливості цієї квартири. І так як ми з вами на кухні, з неї розпочнемо. Досить зручна поверхня для приготування їжі, яка зроблена з керамограніту. З цієї сторони також досить зручно нарізати будь-які страви. Посудомийна машина розташована відразу біля мийки, тобто це є досить приємним бонусом для господинь. Кран має в собі дві функції – мити посуд та пити воду. Перед собою ми бачимо індукційну плиту з досить великою кількістю функцій, стильна витяжна система, яка ідеально вписується в інтер'єр, мікрохвильова піч, духова піч, яка знаходиться на зручному рівні, велика кількість шаф для зберігання вашого посуду та пристроїв, і ці шафи аж до самої стелі, висота якої 3,40. Тому вам потрібен двометровий чоловік, який буде допомагати вам діставати щось з верхніх поличок. Окрім острова, є дуже великий обідній стіл. Стільці, такі приємні на дотик. Далі два холодильника, зручне розташування поличок для великої кількості продуктів. І маленька бонусна частинка – це міні-бар.
Ізюмінкою цієї кухні-вітальні є справжній домашній кінотеатр, який ви можете дивитися як з обіднього столу, так і з цього великого зручного дивану, на який поміститься вся ваша сім'я, друзі та домашні улюбленці. І взагалі мені подобається дизайн цієї квартири, тому що тут все продумано до деталей і навіть картини написані під замовлення. Зараз я вам покажу нашу першу спальну кімнату. Перше, що ми можемо бачити перед собою, це досить велике зеркало. Ви можете собі, як одягаєтесь зранку на роботу або біжите на навчання, стати, покрутитись, як вам буде зручно, і <laughs> все побачите. Далі в нас є досить великі дві шафи. Вони вмісткі, всередині, велика кількість поличок зручних. Далі дві такі маленькі лампи для читання, їх можна регулювати, як вам буде зручно. Ортопедичний матрас буде великим плюсом для вашої спини і рівної осанки. Далі в нас іде такий комод, розетка та можливість встановити телевізор. <laughs> Ви тільки погляньте на цю стіну. Здається, що в тебе є можливість побувати в кожній країні світу. Більш ідеальний варіант цієї лампи, яка підходить, мені здається, під кожен дизайн квартири. А ще тут досить красивий вид з вікна. Ви тільки погляньте. А зараз ми потрапляємо до головної кімнати. Перше, на що мені хочеться звернути свою увагу, це велика гардеробна. Ви просто погляньте, це скарб. Мені здається, що мрія кожної жінки мати свою власну гардеробну, тим більше з таким великим зеркалом. А ще тут є такий прикол, <laughs> зараз я вам покажу. Коли вимикаєш світло, тебе не видно. Тобто, коли трішечки не поприбирали, не хочете, щоб хтось щось бачив, вимикаєте світло і проблем немає. Далі, виходячи з гардеробної, ми бачимо перед собою таку шикарну кровать. Ну, іншим словом не опишеш. І де в нас такий величезно довжелезний стіл. Сідаєш собі на стілець, в тебе немає обмежень саме в цьому параметрі, виконуєш собі свої справи, робочі, читаєш книжку, дивишся в вікно, а вид просто нереальний.
Відразу біля двох спальних кімнат у нас є душова кімната та ванна. Розпочнемо з душової. Відразу, що ми бачимо перед собою, це рукомийник, який зроблений з штучного каменю, санузел. Повільно переходимо до душової. Тут також є дві зручні полички для ваших засобів гігієни. Дуже зручно, що ти тут можеш відчувати простір, тобто бути постійно в русі. Є досить велика кількість функцій напору води. Зараз ми перевіряти не будемо, але в подальшому я вам покажу. А зараз ми з вами переходимо до ванної кімнати. Перше, що мені попадається до мого погляду, це два великих зеркала з ідеальною підсвіткою, дві раковини, зручні міні-шафи для ваших засобів особистої гігієни. От знаєте, що саме зручно, що дві раковини? Тобто вам зранку не потрібно очікувати в черзі, поки хтось буде наводити свій ранковий ритуал. Далі ми бачимо санузел, також з міні-душом для гігієни. Можу відразу сказати про світло, що воно тут досить м'яке. Ти себе відчуваєш тут дуже комфортно, отак прям як в своєму руслі. Ванна досить велика. Ми бачимо, що тут воно все витягується, тобто можна настроїти так, як вам буде зручно. Це можна не знімати так довго за собою. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього нашого з вами перегляду трьохкімнатної квартири в Crystal Park. Що я можу сказати? Мені сподобалось те, що тут досить велика кухня-вітальня. Тобто в кухні є всі зручності, досить великий домашній кінотеатр, велика вмістка тераса, там, де ви можете навіть зробити свою зону барбекю, тобто там все для цього проведено. В душу прям запала гардеробна. В будь-якому випадку знайдеться місце для ваших речей. Окрім гардеробної, є досить велика кількість шаф саме в коридорі. Хотілося б перейти до недоліків, але недоліків в цій квартирі я не помітила. Якщо ви помітили, ви можете написати про це в коментарях під відео. Дякую вам за віртуальний перегляд зі мною. До нових зустрічей, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. На все добре!